Остання сесія райради у дві тисячі одинадцятому році пройшла вже за новим порядком денним. На початку своєї роботи депутати розглядали запити. Далі звітував голова ради та очільники постійних комісій. Заслухали всі присутні і звіт про діяльність районних програм та їхні перспективи на майбутнє. Керівники відділів та управлінь райдержадміністрації доповіли про успіхи на своїх ланках робіт. Детальніше про це Богдан Малецький.
Першими в порядку денному було більше десятка депутатських запитів. Колеги вирішили їх та частину зняли з контролю. Далі за планом роботи мав звітувати голова районної ради Богдан Болюк. Однак, оскільки його доповідь надрукована в засобах масової інформації та роздана всім депутатам, було прийнято рішення, що спікер одразу ж відповідатиме на питання своїх колег. Питань виявилося небагато. Зокрема, свою точку зору на роботу пана Болюка висловив голова постійної комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту Роман Дячук. А про інвестиції цікавився голова комісії з питань бюджету, фінансів та податків Роман Височанський. Обидва отримали відповіді на поставлені ними запитання.
Без іноземних інвестицій, без партнерства з іншими державами Україні дуже трудно вийти з тої кризи, в якій вона є. Але, на жаль, Коломийський район не є якась окрема республіка, а є у складі держави України. І ви знаєте, яка ситуація є з інвесторами і як вони уходять у нашу державу. Так, ми намагаємося, і в нас є дружні партнерські стосунки, ви знаєте, з Бартошівським районом і є так само з Кутном. Звичайно, з Кутном ми трошки запустили цю справу, але з Бартошицями ми підтримуємо зв'язки. Ми ще в лютому місяці виїжджали у делегацію у складі голови Коломийської районної ради, голови районної ради, депутата обласної ради, а також двох депутатів районної ради. Ви бачили, і Михайло Михайлович не дасть збрехати, ми все робили сюди, щоб затягнули, затягнути інвесторів. Там були дуже гарні пропозиції для того, щоб у нас у Підгайчиках вони допомогли у модернізації соковоекстрактного цього нашого заводу. Вони дуже гарно нам говорили з нами, але коли прийшлося до конкретних справ, вони сказали, що вони нададуть нам відповідь. І понині нам відповідь дають. Так що, і поки не зміниться ситуація в державі, я думаю, що якісь економічні, про якісь мрії, я без задоволенням хотів би кожен з вас, депутат, активно включався і залучав інвесторів.
Далі сесія запрацювала у звичному режимі. До трибуни підходили різні доповідачі. Вони говорили про роботу своїх підрозділів. Депутати, в свою чергу, цікавилися виконанням цільових програм та планами продовження їх у майбутньому. Зокрема, важливими є будівництво на селі житла для молодих сімей, протидія захворювання туберкульозу, розвиток освіти в районі, профілактика злочинності та ряд інших програм.
Прийнято рішення продовжувати такі заходи і в майбутньому. Сесія закінчила своє друге пленарне засідання, та обранці зберуться вже після Нового року, щоб обговорити та прийняти бюджет району. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».